Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас 28 березня. Пройшло рівно місяць від весняної ревізії бджіл. Хто дивиться наше відео, стан наших сімей бачив. І зараз ми хочемо виборочно переглянути наші бджолосім'ї і подивитися, що робиться в їх з розплодом, який стан, що піднесли. Бджілки активно, як бачите, працюють, несуть обніжку з верби. Нектар було, свого часу дивився, навіть був невеличкий набризк за заставними. Процес пішов, можна сказати так. Але перш ніж почну огляд сімей, невеличка інформація. Останнім часом дуже багато ми отримуємо дзвінків і повідомлень по купівлі бджолиних пакетів. На жаль, не всі можуть приїхати до нас на Волинь, тому така трошки інформація. Бджолопакети з нашими матками можна придбати не тільки в нас. Можна придбати в Одеській області, Болградський район, Львівській області, Червоноград, і також у нас на Волині, колишній Старовижівський район. Інформацію про продавців ми залишимо в описі під відео. Кого цікавить така інформація, заходьте в опис, беріть контакти, телефонуйте, домовляйтеся. І так, зробимо невеличкий огляд наших бджолосімей. Як я вже говорив, повторюся ще раз. Останній огляд їх був, коли ми робили весняну ревізію, це 27-28 лютого. Ось так вони. Більше, я б сказав, сюди вони до заставної. Крім того, я сім'ї не дивився, а розпечатував їм рамочки. Як можна подивитися, як я вже й казав, чи водичку, чи нектарик, вони от за заставною на рамочці є. Видно свіжий пилок, навіть на рамці за заставною. Так, дивимося далі. Дуже багато бджілок іде з обніжкою.
Буде розвиток. Крім того, якщо хто уважно дивиться наше відео, ми обробили ентереноміном. От так. Ентеренорміном. Вже заговорився я. Стільки вони вже піднесли обніжки, як бачите. Свіженький нектарик. Все нормально. Ну, нас інтересує ще кількість розплоду, того, що при весняній ревізії, першому огляді, в сім'ях були тільки невеличкі п'ятачки печатного розплоду. Так, ця вже рамочка з розплодом, починають печатати личинки і засіяно. Ось така кількість тут. На цій тільки розпочинають запечатувати. Кругом обніжка, як бачите. Так. Ось така кількість розплоду. На другій рамці печатний розплід. Є вже молоденька бджола біленька, ось одна. Невелика кількість, але вже є. Ось, як гарно. Повністю гнізда, певно, не буде. Ми подивимося, скільки розплід. Третя рамка з розплодом. Досить непогано. Ось тут видно, що вже вийшла молода бджола. І от ходить. Рамки ще не повні, такі, як ідуть при продажі бджолопакетів, але вже більша половина рамок з розплодом. Четверта рамка, на якій розплід. Тут вже більше молодої пчоли. Перша генерація пішла, от як бачите, бджілки такі, що тільки ще повиходили. На чотирьох рамках розплід. Досить непогано. Ось на п'ятій рамці розплід. Дивися, ну, що тут робиться?
Так. Казав, не буду того. Мені хочеться просто порахувати, на скількох рамках розплід. Який розвиток. Так, ця рамочка вже пилок мед. Досить непогано. Розплід на 5 рамках. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ця поставимо назад. І ще одну сімейку оглянемо. Це сім'я з маткою 24-го року. Ще глянемо сім'ю з маточкою тут рядом 23-го року. Чи є якась різниця в кількості розплоду, чи нема різниці. На цьому точкові, на відміну від матковідної пасіки, це ми дивимося на нашому малому точкові, розвиток набагато краще, я би сказав, тому що і взиму вони йшли крепші, так як менше їх, на відміну від матковідної пасіки, менше їх тут відбиралося від їх розплоду, менше їх дьоргалось. Так, цю рамку можна буде забрати. Так, як і в тій, занесли пилком, мед, розплід на першій рамці. Щільненький, гарненький і посіяно геть от сюди, скрізь. Це сім'я номер 72. Якщо хтось дивиться наші відео уважно, це сім'я, в якій в тому році трутень був з білими очима. На другій рамочці розплід. Ось така кількість, гарно.
На третій рамочці розплід є вже трутень. Як можете побачити, є вже трутень. Можливо, якщо потягне гарна погода, матковідний сезон в цьому році розпочнеться трішки раніше, на відміну попереднього року. Але це ще зарані говорити. Будемо бачити по погоді. Бджілки спокійні, можна сказати. Бджілки гарні, спокійні. На четвертій рамці розплід. Є трутень, є молода бджола. Процес іде досить непогано. На п'ятій рамці розплід. Нема різниці. Маточки працюють однаково. Так, і тут вже пішла рамочка з пилком і метком. Ось так. Все, що я хотів побачити в сім'ях, я побачив. Повністю всі сім'ї я не буду дивитися, нема смислу. Просто проведеться далі біглий огляд. Матки ми першій ревізії дивилися, все в нас було в порядку, де не було, там ми давали маточки. Можна побачити, як ми давали в ранньовесняний період маточки в безматочним сім'ях в наших відео. Нехай розвиваються, працюють. Ось так, коротенький, хотів сказати, що буде коротенький, почав збирати вулики, вийшло трішки затягнуто. Що можу сказати? Що хотів, як я вже говорив, я побачив. В сім'ях розплід на 5 рамках, є молода бджола, є вже поодинокі трутні. Нагадаю ще раз по бджолопакетах. Хто хоче придбати бджолопакети, бджолопакети з нашими матками є на продаж наших замовників, які в 2024 році і не тільки в 2024 році, і в попередніх роках брали в нас маточки. Це в Одеській області Болградський район, Львівська область Червоноград і в нас на Волині колишній Старовижівський район. Контакти бджолярів залишу в описі під відео.
Хто ще не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Пишіть обов'язково коментарі, в кого який розвиток бджолосімей. Ставте вподобайки. Не забувайте, як я говорив, підписатись на наш канал. Також є в нас група в Вайбері, де можна спілкуватися з нами і не тільки з нами, з бджолярами. Це група "Бджолярі і бджоли". Також посилання на цю групу я залишу в описі під відео. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!